Генеральна прокуратура навздогін порушила кримінальну справу. Цю історію добре пам'ятає Віталій Касько, який тоді був заступником генпрокурора та відповідав за міжнародну співпрацю. Каже, намагався організувати українсько-британську слідчу групу. Однак британці не побачили зацікавленості української сторони у просуванні справи і через кілька місяців зняли арешт з мільйонів екс-міністра.
Сталося так багато чому завдяки тому, що, як пізніше з'ясувалося, Генеральна прокуратура України надала адвокатам Злочевського листа про те, що їх підзахисний ні в чому не звинувачується, не підозрюється, підстав для притягнення його до відповідальності в Україні немає. І захист Злочевського представив ці документи в лондонському суді. Я думаю, що це був один з важливих аргументів, чому лондонський суд прийняв рішення розморозити ці кошти.
Після зняття арешту з мільйонів у Великій Британії в Україні розслідування справи Злочевського тривало. Його підозрювали у відмиванні коштів у особливо великих розмірах. Його майно – 4 будинки, 2 земельні ділянки та автомобіль Rolls-Royce – арештували. Однак у якийсь момент справу перекваліфікували, і замість відмивання коштів з'явилося формулювання «ухилення від сплати податків компанією з групи Злочевського «Бурісма». Заступник генерального прокурора Євген Єнін вважає такий хід вдалим.
Дійсно, в рамках одного з кримінальних проваджень було досягнуто сплати штрафу однієї з компаній, пов'язаних з Злочевським. І ця сума була рекордна. Якщо не помиляюсь, йшлося приблизно про 180 мільйонів гривень на той момент, що становило абсолютний рекорд стягнення штрафів за 25 років незалежності України.
Якби Україні вдалося таки спрацюватися з британцями і довести провину Злочевського, замість 180 мільйонів гривень до бюджету надійшли б 23,5 мільйони доларів або понад 600 мільйонів гривень за сьогоднішнім курсом. У державну власність перейшли б також 4 будинки, 2 земельні ділянки та Rolls-Royce Злочевського. І, можливо, цей магазин у самому центрі міста.
Магазин «Злочі», не дарма він так названий, тому що його справжнім власником є Микола Злочевський. То у нас тут під носом стоїть такий розкішний актив, який можна було б конфіскувати, якби кримінальне провадження стосовно Миколи Злочевського не поховали в надрах Генеральної прокуратури.
Дар'я.